Привіт всім! А я вам зараз покажу, як можна зробити такі м'які рогалики без використання молока та яєць. Буде 4 позиції, якщо їх не зробити, то не поринути вам у дитинство і не згадати ті смачні рогалики, які ми їли, запиваючи ряженкою. Для цього вам знадобиться 300 мл теплої води, 3 чайні ложки дріжджів, 3 чайні ложки цукру та 3 столові ложки борошна. Перемішуємо та чекаємо 15 хвилин, поки опара підійде. Якщо ви побачите, що з'явилась характерна шапочка, вітаю, дріжджі спрацювали. Додаємо 1 чайну ложку солі, 100 г олії та 600 г борошна. Замішуємо. Якщо бачите, що тісто все ще дуже рідке, додайте ще 50 г борошна. Всього у вас може піти 650 г. Руки та робочу поверхню змащуємо олією і вимішуємо наше тісто 7-10 хвилин. Чим більше вимішуєте, тим пухнастіші рогалики будуть. Якщо ви відчуваєте, що тісто все ще липне до рук, додайте ще трохи олії, але не борошна, бо ми його будемо використовувати для підпилення поверхні пізніше. Залишаємо відпочити тісто на 40 хвилин, накривши його. Тісто повинно підійти вдвічі. Тісто буде у вас трохи липнути до рук, але якщо подивитись на руки, то тісто не залишається на руках. Саме таким воно повинно бути, не забитим. Ось нарешті пройшли 40 хвилин, і наше тісто підійшло вдвоє. Перепиляємо поверхню борошном і викладаємо тісто, трохи обкатуючи його в борошно. І трохи підпилюємо його, формуючи тонкий пласт завдяки скалки. Ріжемо на 4 частини. З трьох робимо великі соковиті рогалики з персиковим варенням. І нагадую, що варення повинно бути дуже густим, щоб потім не витікало. І формуємо рогалики, трохи прищеплюючи краї. Не забувайте, що з тістом треба працювати тільки тоді, коли у вас піднесений настрій. З іншої частини тіста проведемо те ж саме. Розкатуємо в тонкий пласт 2 см, ріжемо на 4 частини і робимо маленькі рогалики з корицею та ванільним цукром.
Перед тим, як будете ставити в духовку, треба рогалики викласти на деко і дати ще підійти 20 хвилин. Після чого ставимо в розігріту духовку до 170 градусів і випікаємо 20-25 хвилин. Після чого дістаємо та насолоджуємось неймовірним смаком. Я точно поринула у дитинство. Згадала, як тато мене брав з собою на роботу, купляв мені солодку таку булочку і ряжанку. Це було неймовірно. А за смаком ще можна припилити цукровою пудрою. І розумію, що життя все ж таки прекрасне. Цінуйте кожну мить свого життя. Всім приємного смаку!